Реабілітаційний центр для захисників відкриють в Мукачеві. Бійці зможуть відновлюватися після важких травм та поранень. Центр буде облаштовано на базі військового госпіталю.
На даний момент в області реабілітації немає взагалі. Ми знаємо, що є проблеми з втраченими кінцівками, осколкові поранення. Потрібно відновлювати суглоби, відновлювати кість, локоть, плече і багато чого іншого. І дуже важлива частина є так само психологічна, психіатрична реабілітація так само. Тут на базі хоча б це буде приміщення десь вийде шістсот під шістсот квадратних метрів. Цього буде достатньо на перших порах, щоб вже можна було з ним починати займатися.
Зараз ця будівля виглядає повністю розбитою. За рахунок місцевого бюджету її капітально оновлять. Комунікації, перепланування приміщень, заміна даху всередині та зовні будуть проведені колосальні роботи. Відкрити відділення хочуть вже цього року.
Керівництво міста Мукачева, а саме за ініціативи самого міського голови Андрія Балоги, воно виступило з пропозицією профінансувати це відділення, будівництво, це реконструкцію або будівництво цього відділення. Після плідних перемовин з командуванням госпіталю, фахівцями Мукачевської ратуші був розроблений проєкт, і за ініціативи мера Мукачівська міська рада виділила кошти, які вже надійшли на рахунки госпіталя, і роботи вже розпочалися і йдуть. Буде тут і басейн, тренажери, дорожки для відновлювання, повний, повний комплекс реабілітаційних заходів можна буде зробити тут. Перші пацієнти вже будуть проходити реабілітацію вже цього року.
Влада Мукачева виділила першочергово на необхідні роботи понад тридцять два мільйони гривень, орієнтовно сім мільйонів гривень на оснащення відділення реабілітаційним обладнанням, спеціальними тренажерами та допоміжними засобами для надання комплексної допомоги бійцям.
Надання <clears throat> відновного або реабілітаційного лікування в післягострому та довготривалому періоді. Тобто це розраховано на відновлення різних пошкоджених функцій, включаючи руку, ногу, центральну нервову систему, опорно-руховий апарат і так далі. Із такого, чого нема, тобто тут буде, крім зала фізичної терапії і спеціалістів, які будуть працювати в цьому напрямку, це підводне витяжіння планується, також тренажерний зал для більш-менш здорових, ну і набір специфічних, специфічної апаратури для відновлення порушених або втрачених функцій. Із найновітнішого у нас запланована наявність вертикалізатора з відновленням функції ходи. Це така підвісна система, також спеціальний стіл, підвісна система для відновлення в антигравітаційних позах певних функцій. Також доріжка Спеціальне медичне лікування з функцією підтримки.
За словами пана Андрія, у відділенні працюватимуть лікарі фізичної реабілітаційної медицини, а також мультидисциплінарна команда. Щодня проходити реабілітацію зможуть п'ятдесят захисників. Реабілітаційне лікування розпочинатиметься з моменту втрати функцій, практично одразу після травмування.
Фахівці плануються, це лікарі фізичної реабілітаційної медицини і також члени мультидисциплінарної реабілітаційної команди, куди входять ерготерапевти, фізичні терапевти, асистенти ерготерапевтів, фізичних терапевтів, також фахівець мови мовлення, ну і лікарі суміжних спеціальностей, які є вже наявні зараз в госпіталі. Реабілітація починається фактично з моменту втрачення або пошкодження функції певного організму. Чим скорше це почнеться, тим краще і прогноз, і, відповідно, сам лікувальний процес по відновленню.
У нашій області це буде перший спеціалізований реабілітаційний центр для військових. Відкриття закладу якісно покращить надання медичної допомоги та прискорить одужання наших захисників. Після війни проходити реабілітацію зможуть і цивільні.